Цього дня, 78 років тому, народилася Ніна Матвієнко — голос, у якому звучала сама Україна. Народна артистка, педагогиня, лауреатка Шевченківської премії, Герой України. Її називали провідницею української культури. Своєю щирістю, мужністю і безмежною любов'ю до пісні вона відродила справжній дух нашої землі, той, який неможливо зламати. Народилася Ніна у селі Неділище на Житомирщині, шостою дитиною в родині з 11 дітей. Жили скромно, але в домі завжди звучала пісня. Її мама Антоніна мала дивовижний голос і вміла співати в три голоси. Згодом Ніна записала ці пісні на власний диск, як данину пам'яті матері. У 1968 році вона закінчила вокальну студію хору імені Григорія Верьовки, де згодом стала солісткою. Того ж року почала співати у тріо «Золоті ключі» разом із Марічкою Миколайчук і Валентиною Ковальською. Їхні голоси в часи застою будили українську душу, нагадували людям, хто вони є. У її репертуарі тисячі народних пісень – обрядових, ліричних, жартівливих, глибоких, як сама земля. Для неї писали Євген Станкович, Мирослав Скорик, Олег Кива, Ірина Кириліна, Ганна Гаврилець та інші. З 1991 року вона була солісткою національного ансамблю «Київська камерата», гастролювала по всьому світу, і українська пісня у її виконанні звучала навіть у найвіддаленіших куточках планети. У родині Ніни Матвієнко справжня династія митців. Донька Тоня Матвієнко – співачка, і сини Іван та Андрій – обдаровані художники. Її чоловік Петро Гончар – син легендарного майстра Івана Гончара. Разом вони підтримували музей Івана Гончара, завдяки чому колекція музею за 30 років збільшилась майже вдвічі. У музеї Івана Гончара про неї кажуть: «Пані Ніна стала провідницею культури, яка безстрашно торувала шлях до відновлення незалежності України». Упродовж останніх років життя вона залишалася в Києві, підтримувала українських захисників і говорила: «У мене з'явилося стільки любові, повний мішок. Любов виходить навіть через сльози. І це правильно, нехай вони омивають серця наших хлопців». Ніна Матвієнко не просто співала, вона молилася піснею. Її голос – це Україна, що звучить у кожному серці.